Шановні народні депутати, наступний рік має стати не тільки роком посилення оборони, а й роком ствердження України як сильної держави. Поняття "сильна держава" має кілька вимірів, і кожен з них є важливим. Це безпека, економіка, соціальна стабільність. Але є ще один аспект, який дає сенс всім іншим. Сильна держава – це держава, яка дбає про тих, хто її захищав. Тому я вітаю рішення уряду збільшити на 6,1 мільярда гривень видатки на ветеранську політику. Зараз в проекті бюджету ми маємо прямих видатків на 17,9 мільярда. Чому це важливо? Тому що ці цифри – моральна позиція держави. Держави, яка знає, що таке повага та вдячність. З чого складається ця позиція? По-перше, зі збільшення державного фінансування компенсації за житло для ветеранів та ветеранок з інвалідністю першої та другої групи. Загальна сума складає 5,7 мільярда гривень, що на 1,7 мільярда гривень більше, ніж в минулому році. Це тисячі нових квартир і будинків, де родини наших героїв зможуть планувати своє життя з упевненістю у завтрашньому дні. По-друге, з посилення підтримки на всіх етапах повернення до цивільного життя, на психологічну допомогу, професійну адаптацію, розвиток спорту та одноразову виплату передбачено 4 мільярда гривень. Це на 2,6 мільярда більше, ніж торік, і це означає, що держава шанує не лише бойові подвиги, а й з повагою ставиться до потреб тих, хто повертається з фронту. По-третє, з поширення практики персонального супроводу. Ніхто з наших героїв не залишиться наодинці зі своїми проблемами. На підтримку фахівців з супроводу ветеранів запропоновано виділити 2,9 мільярда гривень. Це державна гарантія, що кожен ветеран матиме поруч надійну руку підтримки. По-четверте, зі створення дієвої мережі ветеранських просторів. Держава виділяє 1,1 мільярда гривень на створення сучасних платформ для освіти, обміну досвідом, запуску стартапів та формування суспільно корисних ініціатив. Я вдячний уряду, команді Міністерства у справах ветеранів за системний та виважений підхід. Шановні колеги, звертаюсь до вас із закликом. Бюджетний процес – це складна справа, яка потребує компромісів. Але давайте виходити з того, що у нас не буде компромісів в одному питанні – у питанні фінансування ветеранської політики. Це стратегічна інвестиція у стійкість держави, адже Україна – це насамперед люди. І коли ми підтримуємо ветеранів, ми доводимо наступним поколінням, що українська держава завжди пам'ятає, шанує і підтримує тих, хто її захищав. Дякую кожному ветерану за гідність та відвагу. Дякую Збройним силам за захист та надію. Слава Україні!